У лісових господарствах Чернігівщини у самому розпалі новорічні ярмарки. Лісівники області вже реалізували кілька тисяч ялинок. У Прилуцькому лісництві філії Ніжинське лісове господарство теж нині ажіотаж. Денис із татком приїхали обирати ту особливу пишну і зелену новорічну красуню, бо то сімейна традиція.
Сьогодні ми з татом приїхали вибирати ялинку живу, щоб був на Новий рік запах хвої. Ми привозимо ялинку, потім ми всією сім'єю її прикрашаємо. І в повітрі літає дух свята.
І попри широкий асортимент новорічних дерев, Денис із татком швидко знаходять ту особливу лісову красуню.
Начальник вибрав. Сосну, а ми завжди її ставимо.
Це традиція у вас?
Да, так.
Скільки років вже ця традиція?
Ну, років 16-17. Для настрою і дітям. У нас ще є дитина. От вони дуже ждуть цього свята і ялинку. Ну, це як символ Нового року.
Левова частина містян купує живі новорічні дерева саме на прохання дітлахів. Це Єва, і вона теж не уявляє новорічні свята без живої ялинки. Дівчинка чітко знає, яку ялинку хоче обрати.
Красиву, зелену. Жива ялинка – це аромат хвої, прикрашає домівлю.
Саме такі пишні новорічні красуні і реалізовують у Прилуцькому лісництві. Їх спеціально дбайливо вирощують на новорічних плантаціях.
Це ділянки спеціально підготовлені для новорічних ялинок. Тобто вони вирощуються десь 5-6 років. В період вирощування вони формуються, тобто проводиться кронування, щоб надати ялинці більш декоративного вигляду, <laughs> пишнішого.
Усього по філії новорічні плантації займають 90 гектарів.
Ялинковий ярмарок розпочався 4 грудня. На сьогоднішній день по філії реалізовано 2500 новорічних ялин та сосен.
Це більше чи менше порівняно з попередніми роками?
Ще реалізація не закінчена, план у нас 3000, я думаю, ми його виконуємо, можливо, навіть перевиконуємо.
Кожне новорічне дерево має спеціальний штрих-код, за яким можна дізнатися повну інформацію щодо його походження.
На кожну ялинку ми чіпляємо бірку зі штрих-кодом, по якому покупці можуть перевірити легальність походження ялинки. Купуючи ялинку офіційно, люди сплачують податки, які формують бюджет громади.
Порівняно із попередніми роками ціни на ялинки майже не зросли. Цьогоріч ціни на новорічні красуні коливаються від 150 гривень. Для прикладу, ось така сосна коштує 210 гривень. Аби її виростити, пішло 5 років.
Маємо різні, але все-таки більш люди полюбляють такі метр, два. Це такі, як правильно сказати, <laughs> найбільшим попитом Користуються, так, найбільшим попитом користуються метрові, двохметрові ялинки і сосни.
Асортимент новорічного ярмарку постійно оновлюється. А це говорить про те, що попит на живі ялинки не зменшується, бо це незмінна класика.
Завжди є переваги живого деревця, в першу чергу це екологічно, і попит не падає, навпаки, він збільшується. Ми живемо в такий час тяжкий, так, кожній людині хочеться все-таки свята, і в цьому році ми відзначаємо свята по новому календарю, вони відзначаються трішки раніше, тому і попит почався раніше, але ми плануємо реалізовувати ялинки до Нового року.
Аліна і сама зізнається, що з дитинства не зраджує сімейним новорічним традиціям.
<laughs> Я живу.
Живу.
Так.
Обирайте яку високу, пишну.
Я люблю ялинки, такі десь півтораметрові, пишненькі, зелененькі.
Це у вас така традиція сімейна постійно.
Так. Ні, ну раніше ми полюбляли сосни, але коли вже я, можна сказати, так підросла, то чомусь смаки змінилися і зараз віддаю перевагу ялинкам саме.
Останній передноворічний тиждень завжди гаряча пора на новорічних ярмарках. Тому встигніть придбати свою новорічну красуню, аби в повітрі витав дух свята.